Стій. Що я знімаю? Я телефон тебе зачем такой?
Всім привіт! За довгий час я виходжу до вас з новим відео. Не знаю чому, але надихнулась і е, я собі ще роздумую, чи викладу його, чи ні, але думаю, що викладу. Ми приїхали з вами в містечко Грасс. Я вам зараз переверну камеру і покажу, які тут чудові краєвиди. Відкривається тут і вигляд на море. Ми заїхали, звичайно ж, дуже високо. У нас машина електрична, ми ставимо її на зарядку для того, щоб не витрачати час даремно. І погуляємо по містечку. Тут є, чим взагалі де знаходиться, так? Грасс знаходиться у Франції, біля Кан, двадцять кілометрів від Кан в сторону Ніци. Дивіться, я вже не можу вам не показати, позаду мене море. Я... Бачите ви чи ні? В окулярах не дуже видно. Але, вибачте, в окулярах буду залишатись, тому що сонце, хоча в нас сьогодні п'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року, але все ж таки погода е, вирівнялась, було дуже вітряно і на сьогодні дуже спекотно. Я в футбольці і мені дуже жарко. Е, Ви бачите такі гарні зонтики на задньому фоні, е, такі рожеві, така інсталяція, і понизу, внизу ми зможемо знайти е, фабрику Фрагонар. Е, Чому ми приїхали в Грасс? Я вам переверну камеру і буду розповідати, показувати цей чудовий вигляд, щоб ви не дивились на мене, а дивились на чудові краєвиди. Ой, покажу вам, при-, приближу до такого балкончику. Бачите, використовують всі вільні місця, які є, і дахи, і все інше. Це старе місто. Внизу є нові будівлі, як ви можете бачити, от там от нове. Це все, все місто на е, такій горі розташовано. Ну, ви самі бачите, як це високо і як далеко видно море. Коли ми піднімались, ніякого вигляду на море не було, звичайно ж.
А, дуже такі вузенькі вулички. Ну, навіть зараз можете бачити, ну, ця ще широка, по якій ми зараз їхали, то вона взагалі дуже вузенька. Такі вузесенькі домики, бачите, оцей домик такий вузесенький. Там буквально одна кімнатка. І е, дуже тут гарно. І ще раз повернемось до того, чому ми тут. Е, містечко дуже гарне, це по-перше. По-друге, тут виробляють сімдесят відсотків усіх е, масел ефірних, які використовуються в парфюмерії. Раніше, звичайно ж, це на весь світ було е, дуже відоме місце. Тепер е, не так відомо, тому що є дуже багато де виробляють ефірні масла, але все ж таки мімоза, лаванда, фльор д'оранж – це квітки апельсину, ці всі ефірні масла саме звідси. Тут такі сімейні виробництва, Фрагонар, Молінах, Молінар і так далі. Зараз ми з вами підемо туди вниз і подивимося, що тут можна подивитись, які є музеї, які є виробництва, фабрики, що скільки коштує, і зайдемо в магазинчики. Пішли? Так, спускаємось, бачите, де були зонтики, ми були трошки вище. Отам, от біля цього будиночку. І тут ми вже зустрічаємо музей інтернаціональ, до речі, де ла парфюмері. Тобто це музей парфюмерії інтернаціональний. Зараз подивимося, що там, куди там треба заходити. Артем, вхід в музей там. Так, виявилось, що музей закрит, зачинений, але ж тут не можна ні знімати, ні фотографувати, нічого. То відпадає. Ну і закритий він. <laughs> Відпадає чи не відпадає, просто відкритий дворик. Їдемо далі. Шукати Фрагонар. Ой, як гарно, дивіться, тут така тераска і кафешка. Так, ідемо з вами в парфюмері Фрагонар. Бачите? Ой, яка гарнесенька вуличка. Клас, дивіться, яка гарнюча вуличка. Старовинна. Так класно взагалі. Е, ще вам хотіла сказати, на французькій мові е, бузок називається ліла. І тут багато... А оце музей. Зараз підемо в музей. Мало людей, я вам скажу, не дуже багато. І дуже тихо. Настільки тихо, що <laughs> аж чудно.
Фрагонар. Musée Provençal du costume et du bijou. А, це, це музей костюмів. Дуже приємна жіночка сидить на вході. І хочу вам сказати, що нам дозволили і знімати, і фотографувати, але без флаш, без, скажіть, <laughs> старовинні, бачите, тут духи, одеколонь. Це і значить одеколон, як ми його називаємо. Такі штампи старовинні дев'ятнадцятого століття. Це для мила. Тампон, мюль а савон. І виробка ця теж для мила, тобто в ньому вироблялося мило. Картини дуже гарні. І отакий самогонний апарат. <laughs> Вірніше, апарат для видобутку масел ефірних. Дивіться, які картини гарні, боже, ну причудові. Темні дуже, але якщо в великій кімнаті, то дуже гарно. Хочу вам сказати, що вхід безкоштовний. Тут люди, давайте ми з вами пройдемо далі, щоб нікому не заважати. Теж тут є люди, але трошки менше. Дивіться, які були раніше старовинні е, такі ємкості для зберігання парфумів або масел. Дивіться, вони такі малесенькі. Я так е, підозрюю, що вони з срібла. Дивіться, яка це краса. Ну, дуже гарні. Тут є і дуже страшний череп, і дуже оригінальні, бачите, такі дерев'яні ємкості. Тут все, я так розумію, з ємностями для парфумів. Цікаво, дивіться, яка ніжка в туфельці золотій. А це вже не скло, це вже порцеляна. Дивіться, яке яєчко з краником. Дуже оригінально. А тут прямо така шкатулочка і в ній дві пляшечки. Я, можливо, не буду вам все знімати, тому що це дуже багато всього тут. Тут, я так розумію, сундучок парфумера з різними ємкостями, з різними штуками для підігріву, ситечка і так, таке інше. Дуже гарно. Я таке ніколи не бачила. Навіть тут є щітки для волосся, керамічні. І, я так розумію, старовинний підігрівач для того, щоб випарювати масла. Дуже голосно. Я не знаю, туристи, звичайно, з різних країн поводять себе дуже по-різному. Дивіться, які тут красиві. Боже, карета, яку тягне пудель, і в ній пляшечки. Дуже гарно. Ну, повторюсь, не буду вам все знімати.
Все роздивимося і потім іще щось, якщо побачу, познімаю вам щось дуже цікаве. Всюди картини в дуже красивих рамок, рамках. Jean Roux, Jeune fille au miroir. Молода жіночка з зеркалом. Перед зеркалом. Спускаємося на нижній поверх. Тут такі різні картинки, етикетки, які були раніше. Віолет. Моє ім'я. <laughs> Я, до речі, знаю, що якийсь із фабрик випускає саме такий парфум. Ой, яка шафа гарна. Так, щось тут на вулиці ще. А, тут костюми, я так розумію. Так, Фрагонар виробляє одежу. А от вироби з буском. Понюхаємо. Боже, як гарно пахне. Іди понюхай. Іди понюхай. Є мило. Навіть є така сумка. Є парфум. Так, значить, кажу вам ціни. Вода туалетна двадцять два євро п'ятдесят мілілітрів. Дифузор – це оцей тридцять п'ять євро. Мило шість євро і е, три мила шістнадцять євро. От такий, дивіться, подарунок. Ну, прям гарнючий подарунок із Франції. Мило не так пахне, але дифузор дуже класно пахне. Ой, дуже, дуже-дуже смачно пахне, мені дуже подобається сирень. Дивіться, а тут отакий відділ з таким відкритою, з такою вітриною. І дуже гарно. Багато різних дифузорів і парфумів з різними запахами. Це жасмін. Ціни практично однакові на все. п'ятдесят мілілітрів парфуму сорок євро. Я собі щось обов'язково куплю. Якщо знайду віолету, куплю собі віолету. Це у нас санталь кардамон. Має бути смачний. Що ж там, треба не нюхати, а слухати, так, парфуми? Я звикла парфуми нюхати. Гарно. А тут у нас венгри. Так, вервена, роза. Що це в нас? Ле парфюме. Це в нас молочко. Парфумоване молочко. Зараз намащу руки собі. Тестери є.
C'est un parfum historique de la maison puisqu'il a été euh, créé en mille neuf cent quarante-six et il est toujours en fabrication à l'heure actuelle. Euh, donc c'est un parfum que vous placeriez dans quel famille?
Також є парфуми от у таких пляшечках. Це вже парфуми. Е, значить, є п'ятнадцять мілілітрів тридцять п'ять євро, тридцять сорок вісім євро, шістдесят шістдесят дев'ять євро і сто двадцять сама велика пляшечка дев'яносто дев'ять євро. Бачите. Ну що, ми в Фрагонарі. Дивимося з вами парфумерію. Щось я хочу з бузком. Отакі от парфуми в таких пляшечках коштують п'ятдесят мілілітрів сорок вісім євро. Є е, різне мило, а ще дуже мені подобається, мені моя е, шефиня подарувала також е, отакі штучки, це серветки, і вони парфумовані, тобто якщо ви десь в дорозі, то дуже зручно. І дивіться, які гарні мила, наборчики по шістнадцять євро. І отакі мило яєчка. Бачите? Гарно ж. Такі великі мила. Оливкове. Все дуже смачно пахне. А це такі штучки теж можна придбати. Ну, це для тестерів, але це такі можна придбати мильниці. Гарні такі різні мила. Нарцис. Чим ти намастив? Рушнички. Також є дуже м'якесенькі рушники по тридцять євро. Це набір з чотирьох рушничків.
It's a new creation from Fragonard. It just came out one month ago. It's a delicious perfumes. Very fashion perfumes.
Ходимо по музею Фрагонар. Із якого вікна не виглянеш. Всюди просто чудовий вигляд. А тут ще й е, отакий от акваріум прямо на балконі. Дивіться. З кувшинками. Каже, що ти купив, синочок? <laughs> Не купили ми парфуми, їх можна замовити через інтернет, але дуже було цікаво. А оце отакі старовинні парфуми Фрагонар. Бачите, ну, вони були законодавцями парфумерної моди у Франції. Куди ми йдемо? Наверх? Вниз? Ще вниз йдемо. Що тут у нас внизу? Все дуже гарно, дуже таке аутентичне все. Я люблю такі музеї відвідувати. Дивіться, от тут масла, ви бачите, в цих цистерночках масла, і вони змішуються в різ-, в різних пропорціях. Тут така хімічна лабораторія. Ну, все це нібито працює, але хоча, можливо, навіть тут це все і створюється.
Тут вся історія Фрагонар за різні роки з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і до дві тисячі одинадцятого. І от ви бачите, тут різні квіти, лаванди, це квітка апельсину, жасмин і так далі, і тому подібне. Це все робляться з цього витяги. Це що в нас? Це в нас якісь, це фенхель. Тут теж якийсь різновид фенхелю. І тут можна взяти екскурсію платно, і можна взяти також, заплатити за те, вона буде групова або індивідуальна, така нібито екскурсія, і ви можете створити свій аромат. Змішуючи, я думаю, ця лабораторія для того і призначена. Дивіться, отут все також із... Як цей метал називається? Із, із, з міді. Ці всі цистерни. І от я бачу, екскурсію придбали люди і йдуть на екскурсію. Тут у нас як фабрика працює, показано на екранах. Так. І можна подивитись різні. На англійській мові можна взяти, на французькій. І от там карта, по якій вона буде щось розповідати.
Welcome to the city of Grasse and to the Fragonard, the oldest factory of the city. It was built in seventeen eighty-three, and at the beginning it was not used to make perfume, but to make
Не знала, але Фрагонар також почав випускати різні е, вироби з тканин. Бачите, отакі от красиві вишиті шорти, дуже гарні, до речі. Прямо вишивка така, кофтинка така. триста вісімдесят євро на хвилиночку. Навіть є парасоля. Бачите, яка стильна парасоля. І коштує вона триста тридцять євро. Ось таке плаття, туніка така за двісті дев'яносто євро. Навіть такі коври є, натуральні, різні розміри. Я вам показую ціни, вже самі дивіться. Ну, речі дорогі. Але це платите за марку Фрагонар. Дуже люблю оці аутентичні краники, з яких тече водичка, вона питна, до речі.
Дуже така гарна вуличка. Ми, я зайшла у магазин Фрагонар, де а, є речі Фрагонар. Бачите, тут все для дому теж Фрагонар. Коротше, все тут е, крутиться навколо Фрагонар. Тут подушки різні, наволочки, вази, все е, по тематиці Фрагонар. До речі, все не дешеве. Ну, я так розумію, за ім'я. Ну, ці зонтики, це гарнюче таке. Видумка така гарнюча. Що ви там читаєте? Я зараз вам з вітрини покажу, щоб не заходити. Отакі подушки. Наприклад, ця наволочка двадцять сім євро коштує з, зі знижкою. Це також такий якийсь... Молінар там є? Що там, бутік? Так, а тут вже не дуже гарна картинка. <laughs> Така навіть лякаюча. Дивіться, який тут вузький провулок. І тут можна знімати якийсь фільм старовинний про якихось колдунів. Так, не дуже радісно, я би сказала. Такі двері там. Я так вважаю, що це закинута частина, тому вона отак виглядає. А тут живуть люди. Отаке. Там з фільмів жахів. <laughs> Фільм жахів. А тут гарно. Ми тут піднялись. Тут такі будинки. Є от такий будинок оранжевий, гарний, з ремонтом. А от тут такий прям старовинний провулок. Дивіться, які тут потолки. Ну, можна фільм знімати. Ну, щось, щось ремонтують тут. Бачите, там тут щось обжигали. Ну, щось ремонтують, ніби якийсь замок. Ну, до речі, всі французькі містечка, вони такі. Place Maison du, який п'ятнадцятого століття. Отель. Це був отель. Прикиньте, це був отель. Ну, от зараз це все відновлюють. Татко, ти втомився?
Класно, я дуже люблю. Таке ніби в старовинний фільм потрапила. Такі вузесенькі вулички. Ой, дивіться, як гарно. Ресторанчик там. Такий, на такому затишному містечку. Гуляли, гуляли по вузеньким вулицям, вийшли на таку площу з фонтаном. Тут сидять люди, обідають, чи скільки зараз годин. Бачите, все таке старе-старе. Ми погуляли, піднялись до нашої машинки, вона у нас вже зарядилась. Зараз розрахуємось і поїдемо в Канни. Як я вам вже казала, Грасс розташований двадцять кілометрів від Канн в напрямку Ніци. І дивіться, там злітна смуга. Бачите? Прямо біля моря. Все, будемо спускатись і буду вам вже знімати в Каннах. Щось було закрито, щось ми відвідали. Прогулянка нам дуже сподобалась. Було, але спекотно досить. Хоча е, вчора ще був дуже е, сильний вітер, було до, до, так не дуже спекотно, але сьогодні прям пече сонечко. Давайте до зустрічі в Каннах.